І всім привіт! З вами я навчаюся музиці. А в мене новий фон. Ну, типа не фон, а нове місце робоче. Бо я тоді писав на ліжкові. Зараз у мене є стіл. Це типа тумбочка в той час і стіл. От я зараз буду вже записуватись. Бо вчора я просто знайшов біт, підібрав до нього слова. Ну, у мене вже був записаний, я шукав просто біт, провіряв, чи в мене слова підійдуть, попитався записатися, в мене все вийшло. І зараз я вже буду записуватись. У мене петлічка, мікрофон такий, планшет, бо я на планшеті буду записувати для вас відео, як я роблю все. У мене тут є чай, навушники. Ну, я, коротше, зараз вам зніму відос і скину вам. Давайте, ждіть.